Доброго ранку, друзі! Вас вітає південь Тернопільської області. І знову на зв'язку канал Сільське подвір'я. Хто зі мною давно, та й хто й недавно, то вже знає, що <clears throat> мій кожен день пролягає однією дорогою, дорогою на роботу два кілометри з дому. Все, друзі, я вам скажу як. Все би було нічого. І нічого мені, в принципі, ранком не зустрічається. А ось вечором, учора, чесно вам сказати, я думала, що я помру зі страху. Це десь ось тут, в цьому районі. Темна ніч на вулиці, уже дев'ята година, як я йшла додому. І, і що б ви подумали, я зустріла? Так, гадюку, звичайно, темна ніч, замічу. Хоча один-два роки тому вночі зустріти таких істот мені ніколи не приходилося. Боже, мені ніколи не приходилося. Земля за день так нагрівається, так розпікається, що оті всі плазуни, вони навіть не хочуть залізати на ніч до себе додому. Добре, що, що в мене телефон має фонарик. Якби не фонарик, не знаю, чим би то все діло закінчилося. А штучка така була десь, може метр, може навіть і більше. Так що було би тяжка ситуація. Але Бог милував. Розкажіть, може, в коментарях, у кого така, такі ситуації стаються, у кого, у кого уночі плазуни трапляються на дорогах. Це переважно в селах, але і в містах зараз зустріти це не є страшна проблема. Так, друзі, Все ж таки я перейду на гарну нотку зранку, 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 зранку якось не хочеться сумувати. Зранку є трішки настрій, допоки тобі ніхто його не зопсує. А вже ближче до вечора, коли вже поминає дев'ять годин, ближче до дванадцятої робочого дня, тоді ти вже притрухаєш, ти вже нічого не хочеш, скоріше б додому. Але робота є робота, і в кінці робочого дня, ні, в принципі, на початку вона мене як робота задовольняє. Але ближче до дев'ятої-дванадцятої години роботи задоволення само собою відпадає. Так що якось так. Зараз дряпаюся на свою гору. Зранку, дякувати Богові, нікого на дорозі не зустрічаю. Вечором це ситуація гірша. А ранком нікого не зустрічаю. У нас на нашій вулиці, та й в принципі в селі, вже можна сказати, що народу й нема. Села вимирають, виїжджають. Тяжка ситуація. Навіть я, що маю роботу на кожен день, теж, теж думаю, що ситуація виходить з-під контролю, бо вона щось фінансово нестабільна. Ти просто ту фінансову стабільність не можеш сам собі зробити. Ну, бо якось так видряпалася я на гору, біжу далі, віддихаюсь і включуся.
Погода у нас сьогодні дуже гарна. Буде, точно знаю, якщо так зашкірилося сонце, то буде пекуча. А я біжу на роботу. Кожен день одне й те саме. Якось уже трішки і запарилася кожен день одне й те саме бачити. Але наразі поки що мусить бути так, як є. Інакше ніяк. Інакше ніяк. <clears throat> Добре, я побігла на такій красивій ноті. Ще ліс трохи зелений, трохи жовтий. Це тут вже не розбереш. Дерева і голі вже обпадали вже листячко від спеки. Ой, бажаю всім Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних, бо ситуація не з кращих, особливо в нас в державі. Але, як я завжди кажу, в політику я не лізу, але останні події заставляють насторожитися і попереживати. Тому ще раз бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.